Всім привіт! Сьогодні я хочу прокоментувати статтю, яку я побачила на Фейсбуці. Стаття місцевого видання комуни Херсхольм. Там журналісти зв'язалися з нашими переселенцями, провели кілька інтерв'ю на тему працевлаштування і за матеріалами написали е, статтю. Стаття данською, тому, як завжди, пишуть про нас, але так, що ми зрозуміти не можемо, але тема актуальна, тому я коментую, тому що це, на жаль, дуже розповсюджена проблема. Якщо коротко, то мова йде про нашу співвітчизницю на ім'я Олена, прізвище не вказано, яка має освіту кухаря і конкретно джоб-центр її влаштував на якусь фірму, яка займається, ну, я так зрозуміла, це або ресторан, або катерингова фірма, є назва, але вона нам нічого не скаже. Я дам посилання на статтю, зможете самі почитати, що то за фірма. І ось фірма її влаштувала помічником на кухню. Але за контрактом цій дівчині платили сто тридцять крон на годину, в той час як мінімальна заробітна плата за таку посаду, згідно оверенскомсту, це сто тридцять дві години, сто тридцять дві крони, вибачте, але це не гірше. Гірше те, що також в оверенскомсті прописані різні доплати за перероботку, за вихід на роботу у вихідні, за робочий час у вечірні зміни і так далі. Цього всього в контракті в дівчини не було. Тобто вона отримувала ці голі сто тридцять крон на годину. І е, відбувся контакт, я не знаю, хто кого запрошував, але там є коментар від е, профспілки. Профспілка каже, що це не добре. Профспілка звернулася до комуни, що що це таке, от вимоги такі-такі, чому це ви дали одобрямс на такий контракт, хоча це не відповідає оверенскомсту. Ну, комуна, звісно, спрятала голову в пісок і відмовилися взагалі надавати коментар. Впіймали працедавця, і він сказав, і ну, як завжди, вони роблять такі блакитні очі, а, а ми не знали, що ви не знали, ви не знали, що є оверенскомст чи що. Е, ну, роботодавець, в нього дві такі головні відмазки, це те, що комуна погодила цей контракт, тобто з боку комуни ніяких претензій не було. Ну, що можна тут сказати? Ну, по-перше, ніде не написано, що комуна зобов'язана е, дотримуватися оверенскомсту. Так, на жаль, ви навіть самі можете, ніде не написано, що ви зобов'язані працювати за оверенскомстом. Це, на жаль, е, відповідальність робітника, так, вимагати того, щоб його контракт відповідав цьому документу. Що таке оверенскомст? Це колективний договір між профспілкою та спілкою роботодавців. І це, скажімо, документ, який замінює трудовий кодекс в Данії. В Данії нема трудового кодексу, от в нашому розумінні, так, є система оцих колективних договорів. Вони поновлюються кожні чотири роки, і всі умови щодо оплати, щодо найму, звільнення, там, відпускних, все це, все, це прописано в цьому оверенскомсті. Тобто ви можете погодитися працювати не за ним, але це як постріл собі в ногу. У мене є окреме відео про профспілки, там пояснено більш детально, що таке оверенскомст, як шукати свій, як знайти свою профспілку. Пошукайте у плейлисті «Робота та сукупні, <laughs> вибачте, супутні питання» е, про данські профспілки. Там багато інформації вже надано, я не буду повторювати те, що я вже розповідала. Ну і ще одна відговорка класна, яку роботодавець надав журналістам, що ой, коли ми проводили співбесіду з цією дівчиною і запитала, скільки ж ти хочеш отримувати, то е, вона не сказала, що вона кухар. О, якби вона сказала, то б там були б інші, інші умови, і вона взагалі не могла назвати суму, яку вона хоче отримати. Коли ми їй запропонували оцю суму, вона погодилась. Ну, це теж класна дуже відмовка, звідки людина, яка тільки приїхала до Данії, може знати, скільки вона може отримувати на годину. Так? І тут людина боїться також <laughs> сказати забагато, щоб їй не сказали: слухай, ти забагато хочеш, ми тобі стільки давати не будемо, ти нам не підходиш. Так? І е, ми в кращому випадку можемо оцінити свою свої потреби фінансові, так, скільки нам потрібно в місяць після податку, а це обрахувати, скільки воно має бути до податку, і ще поділити на кількість годин, ще не знати, скільки в мене буде годин. Це ніхто не зробить, якщо людина не має досвіду роботи в Данії і вже не знає, що там стільки-то крон на годину, це в мене буде така сума наприкінці місяця, так, от з таким робочим навантаженням, а така та така. То це просто відмовки гнілі, я б сказала, так. І ще один цікавий момент, це про кухаря. Це дуже класно, скажімо, ну це частний такий випадок, але, на жаль, це доволі типова ситуація. Дивіться, за данським законодавством, для того, щоб працювати з виробництвом їжі, і це не важливо, чи це якась фабрика, яка виробляє продукти, так, або це ресторанна галузь, тобто людина, яка працює на кухні. Якщо у вас є контакт з їжею, вам необхідно мати сертифікат про проходження курсів з гігієни. І це така вимога, Тому, на жаль, наших кухарів, от хто має диплом кухаря, влаштовують оцим помічником на кухні. Тобто, якщо прийде якась там перевірка від міністерства харчування, то вони скажуть, а цей наш працівник, він з, з їжею не працює, він в нас лише там миє посуд і туалети прибирає, все. Він контакту з їжею не має. От. Але якщо в людини написано, що вона кухар, то зрозуміло, що вона готує їжу, і тут буде порушенням з боку фірми, якщо такого сертифікату не буде. Зрозуміло, що ці курси зазвичай данською мовою, і якщо людина не говорить данською на належному рівні, то вона ці курси пройти не зможе. І оце, до речі, такий дзвіночок має для вас бути. Не пишіть мені навіть, я знаю, що зазвичай, коли я розповідаю про правила, обов'язково хтось знаходиться, що хто каже, а мені, от мені дали там всупереч правилам, мені там щось припало. Люди, це для вас має бути, до речі, червоний прапорець, що щось не те. Якщо вас влаштували на роботу всупереч правилам, то, скоріш за все, ви маєте справу з роботодавцем-соціопатом, який вважає, що правила написані не для нього. Оце потрібно зрозуміти, що дехто думає, що якщо тут Данія, то все, тут Європа, всі дотримуються правил. Ні, є люди, які порушують правила. І що ви повинні зрозуміти, що якщо людина схильна порушувати правила і дурити данську державу, то де гарантія, що вона не вирішить надурити вас? І дуже часто отакі люди, які спочатку втішаються, що ось там мене влаштували без якихось документів, а потім хопа, а мені не доплатили. А мені там порахували кількість годин менше, ніж я реально відпрацював. А що ви хотіли? Люди, якщо ви працюєте з шефом-соціопатом, то так і буде. А що ви, що, що ви, ну, от просто логіку вашу поясніть мені. Інша справа, ну, як щасливе виключення може бути таке, що вас там знають особисто, чи ви там сподобалися, і їм не вихвата... не вистачає робітників, і вони кажуть, ну добре, давай ми тебе влаштуємо, але ти ж диви, тобі потрібно буде потім ці курси пройти, щоб це питання закрити. Оце інша геть справа, так? То людина намагається ці правила якось виконати хоча б заднім числом. І це стосується не лише кухні. Є робота, наприклад, де вимагають сертифікати там, вантажівки, оцей вантажувач, Gaffeltruck воно данською називається, чи там якісь особливі категорії водійського посвідчення, ну багато чого. Тобто для кожної галузі це свої якісь правила. І е, оце для вас має бути сигналом, що щось не те. Якщо вам дозволяють працювати без проходження відповідних курсів чи без відповідного сертифікату, там, особливо, що стосується вашої безпеки, то, шановні, це для вас має бути дзвіночком, що біжи. Це сигнал того, що треба звідти тікати, тому що це вилізе боком потім. Може вам вилізти. Знову таки, якщо мова йдеться, якщо йде одразу мова, що тобі потрібно це буде найближчим часом отримати, тоді все гаразд, це тоді не переживайте, так? Але якщо про це взагалі не згадується, це привід задуматися. Далі. Ну, там далі в статті йдуть різні філософствування з боку профспілки, три еф, як би вони вважали, щоб там комуни були відповідальними за дотримання оверенскомстів. Знову таки, це ваша відповідальність, ви можете погодитися працювати за оверенскомством, можете наполягати, можете не наполягати. На жаль, ніде не написано, що це відповідальність комуни. Так само це не обов'язково відповідальність роботодавця. Як ви домовилися, що написано в контракті, це і діє. Тому вам важливо це слово оверенскомст мати у вашому контракті. Тепер давайте поговоримо про висновки, що ми, які уроки ми з цієї статті можемо винести. Ну, по-перше, це те, що ви маєте знати свої права для того, щоб їх вміти захищати. Перше, що можна зробити, можна записатися до профспілки. Так, дійсно, ви повинні будете сплачувати членські внески, але в багатьох випадках це, врешті-решт, може бути вам вигіднішим, ніж вас будуть кожного місяця обдирати і щось вам там не доплачувати. Так? Далі, шукайте інформацію. Є багато інформації щодо ці всі оверенскомсти, вони є у вільному доступі. Іноді буває таке, що там чорт ногу зломить, тому що там, наприклад, перераховані різні посади, і там фахівець такої-то категорії стільки-то має отримувати на годину, такої-то категорії стільки-то на годину і так далі. І тут е, може бути таке, що ви відкриєте, а якої ж я категорії. Іноді буває корисно просто їм зателефонувати, для цього не, не потрібно бути членом профспілки обов'язково, просто зателефонувати, і вони вам поставлять якісь питання, <laughs> так, які звужують коло пошуку, і вони вам зможуть сказати приблизно, на яку зарплату слід орієнтуватися. І також я вам дуже раджу, коли ви йдете на співбесіду, хоча б принаймні запам'ятайте оце слово. Якщо все решта для вас занадто важко, запам'ятайте оце чарівне слово оверенскомст. Коли вас будуть питати, яку зарплату ви хочете, чи там щось іще, обов'язково згадайте, що ви хочете працювати згідно галузевого оверенскомсту. Ifølge overenskomst.
Угу. Чому? Тому що, по-перше, якщо роботодавець такий, ну є такі фірми, в яких просто політика наймати через джоб-центр таких переляканих іноземців, які не знають своїх прав, які не володіють мовою, просто їм морочити голову, і коли людина вже почне протестувати через кілька місяців, просто її звільняють. Ну, це, це саме відбулося з героїнею статті, її звільнили. Я не знаю, чи вона сама пішла, чи її звільнили, там про це в статті не вказано, але вона там більше не працює. От. І в них просто така політика брати наступного, брати наступного, брати наступного. Коли ви прийдете до такого роботодавця і скажете йому оце слово оверенскомст, це буде реакція як чорта на ладан. Він скаже: ой, ні, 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 ти нам не підходиш. Ви собі збережете нерви і не, не, не переживайте, що ви втратите можливість працювати, повірте, вам дешевше буде сидіти вдома зі збереженими нервами, ніж ото бігати, бодатися з ними і працювати кілька місяців на негідних умовах. Так, і якщо, тобто, з одного боку, це відсіє недобросовісних чи частину недобросовісних роботодавців, так, вже на етапі проведення співбесіди, з іншого боку, це допоможе вам захистити ваші права. Далі, наступний висновок, другий висновок – це вчіть мову, шановні, і це вам допоможе і в тому, щоб збирати інформацію, і спілкуватися. На жаль, так багато випадків, коли люди знають, що їхні права порушуються, йдуть до роботодавця з контрактом і навіть англійською починають їм там пояснювати, що це не відповідає умовам договору, а роботодавець робить таке: «Гі-гі, а я не розумію, що ти кажеш, ага, мені треба йти на зустріч, в мене немає часу, все». І просто людину отак от від, відфутболюють, і це навіть це і психологічно це важко, так, коли з вами отак от е, обходяться. Тому вчіть мову, на жаль, багато чого залежить саме від мови. Ви зможете інформацію отримувати, ви зможете відстоювати, вести дискусію, відстоювати свої права. І чим краще ви володієте мовою, тим більше у вас можливостей на ринку праці. Є такі фірми, які серйозні, але вони принципово не беруть навіть некваліфіковану робочу силу через джоб-центри, тому що буває таке, що треба людину навчити, а джоб-центр під, під, підсовує весь час якихось біженців, які не володіють мовою і просто стоять отак блим-блим очима. І це проблема, це давнішня проблема, вона не з'явилася з приїздом українців, це було з попередніми хвилями біженців, так? І деякі фірми кажуть: ой, та ні, через Через джоб-центр ні, тому що вони оцих іноземців присилають, і вони не розуміють, що їм кажеш, то як мені, ну я б радий навчити людину, як робити, хай вона собі робить, і ми їй будемо нормально платити. Але що робити, коли людині просто неможливо пояснити, в чому її обов'язки мають полягати, так? Тобто мова на ринку праці важлива в багатьох значеннях. І останній висновок, на жаль, цього багато українців не розуміє. От такі статті, а там чорним по білому написано, що, на жаль, це розповсюджена проблема, тралі-валі, багато українців працюють на умовах гірших, ніж оверенкомст. Це для данського суспільства просто як серпом по яйцях. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки важливе це в плані іміджевої втрати, тому що це аргумент проти українців дуже сильно вагомий. На жаль, багато українців цього не розуміють. Я чую і читаю такі коментарі, такі, скажімо, таку думку, так, дуже часто ми можемо побачити. От, наприклад, ситуація, людина працювала десь в Польщі, потім почула, ой, я можу приїхати отримати ес ел один, приїхала, ой, я можу почати працювати одразу, почала там, ну, десь в якусь там фірмочку таку влаштувалася, так, пішла е, працювати, і тут опа, приходить відмова, і людина починає ридати, що як, я ж не хочу сидіти на шиї в їхнього суспільства, я хочу приносити їм користь, я хочу працювати, я ж користь, оце користь, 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 люди кажуть, люди, зрозумійте, Данія вирішує, що для них є користю. Отакий соціальний демпінг – це не користь, це шкода. І це потрібно зрозуміти. Далеко не все, далеко не будь-яке я працюю сам є користю в очах данського суспільства. І це стосується не лише переселенців, на жаль, таку думку, що я ж хочу працювати, чому мені не відкривають візу. Це дуже поширена думка, це дуже е, поширене непорозуміння серед інших українців, які тут були і до війни. Все, що в очах Данії є користю, це все написано в законі про іноземців у главі, де мова йде про робочі візи. Це не секрет, можна відкрити New Denmark, розділ «Робочі візи», подивитися, кого Данія хоче бачити на своєму ринку праці з іноземців, які не є членами Євросоюзу. Так? Все. Ми не можемо їм нав'язати, ну, подумайте, це от як на побутовому рівні, це можна так порівняти. Якщо я буду, прийду до вас в хату, буду тягнути, наприклад, там з якогось секонд-хенду, приносити речі, які, на мою думку, там вам будуть потрібні, але вони вам не потрібні. І ви будете казати: Оля, зупинися, я це все, все одно маю потім роздавати, віддавати комусь, і це просто захаращує мою хату, від цього немає ніякої користі. Я не можу вам нав'язати думку, що, на мою, що для вас є корисним, ви самі вирішуєте. Так само і от данське суспільство в такому глобальному плані. Так? Якщо ви погодилися працювати на отаких умовах гірших, ніж данські оверенскомсти, ви приносите користь конкретно вашому конченому роботодавцю, який з вас знущається, який вас експлуатує, який вам не доплачує. Решті суспільства ви не приносите користь, тому що це все є частиною профспілкового руху, боротьби працівників за свої права. Якщо нема отаких людей, які можуть працювати на поганих умовах, то роботодавець змушений брати на роботу тих, хто е, буде працювати, чи тих, хто вимагає нормальних умов. І, на жаль, ця проблема з українцями існувала, вона існувала на фермах, дуже багато статей, і це розповсюджено вже в громадській думці, що українці, які працюють на фермах, дуже часто е, підпадають під експлуатацію і є отаким елементом соціального демпінгу. І дехто там знімає відео, викладає так, як оці скажені якісь там психопати, фермери на них оруть, в яких умовах вони там живуть, і що вони платять під столом відкати тому фермеру, так, от їм платять зарплату, потім ще частину треба повернути тому фермеру. І це все є, і це все є негативом. Але якщо такого фермера взяти, от немає українців, так, от нема таких, кого ти можеш так дурити. Я дуже хочу подивитися, як вони з якимось данцем так будуть обходитися. То вони дуже швидко, той данець піде до профспілки, дуже швидко ці фермери або розоряться, або почнуть себе поводитися як слід. Але, на жаль, така е, проблема, вона б'є по українцях з двох боків. З одного боку, ви працюєте на гірших умовах, ніж ви могли б працювати, а з іншого боку, ви себе виставляєте, ну і не лише себе, взагалі всіх українців, в очах переважної частини данського суспільства як елемент соціального демпінгу. І це буде сприяти тому, що до нас буде негативне ставлення. І коли постане питання, ось закінчилася війна, чи нам продовжувати дозвіл на проживання українцям, так, щоб там в Україні вже все розмінували, якась там інфраструктура з'явилася, щоб їм можна було вже повертатися в більш-менш нормальні умови. Чи давайте позбуватися їх зараз, як от зараз позбуваються сирійських біженців, так, наприклад.
То вони скажуть: о, а українці ж демпінгують. Ні, українці, українці – це шкідливий елемент для нашого суспільства, давайте їх позбавлятися ще вчора. І це буде суспільна думка, так? Та ж, те ж саме з боку профспілок. Профспілки мають лобі у данському парламенті і мають своїх представників, так, і коли на рівні політичного істеблішменту буде поставлене таке питання, то також будуть лунати отакі аргументи, що, шановні, вибачте, українці є демпінгуючим елементом на ринку праці, вони нам тут не потрібні, хай їдуть додому. Це теж буде негативно, так, для нас. Будь-яке питання там щодо надання якихось там віз, щодо надання якихось додаткових можливостей для наших дітей там довчитися тут, чи е, знайти тут роботу після того, як вони отримують тут освіту. Будь-що, будь-що буде лунати отой аргумент, що дивіться, нас же вже розрекламували як е, людей, які е, демпінгують на ринку праці. І тут я в жодному разі не закликаю вас мовчати, замовчувати проблему, тому що деякі починають, е, от в таких випадках, коли хтось погодився так виступити в якомусь інтерв'ю там з журналістами і сказати, от мене експлуатують на ринку праці. І багато українців починають, о, от, взяла там всю контору спалила, там, чи спалив і так далі, от, там, через таких, як ви, тра-та-та-та-та. Ні, якщо проблема є, про неї потрібно говорити. Те, що я кажу, це те, що не дозволяйте порушувати ваші права. Не погоджуйтеся на роботу, яка має умови гірші, ніж на такій самій роботі працювали б данці. Для цього вам потрібно, а, знати мову, щоб вміти ці свої права відстоювати, б, знати правила, це знову-таки без мови навряд чи вийде, так? І не боятися користуватися оцими інструментами, які є в данському суспільстві, для того, щоб ці свої права захищати, в тому числі бути членами профспілки, наприклад. На жаль, комуни, і це представники три еф на це вказують, прямо, що комуни не залучають в більшості випадків представників профспілок для того, щоб ті проводили курси з інтеграції, розповідали про правила, розповідали про права, які люди можуть мати на ринку праці. Так? Комунам це не цікаво. Комунам цікаво вас випхати на будь-яку роботу, навіть якщо це буде недооплачувана якась там робота, де вас будуть експлуатувати, там головне поставити галочку, що це все, це з пособія зліз. Все. Тому, на жаль, ваші проблеми – це ваші проблеми, і захист ваших інтересів – це ваші інтереси, і ніхто вам, на жаль, не допоможе просто так, тому що ви хороші, І так буде справедливо. Ні, на жаль, вам самостійно доведеться в цьому напрямку рухатися. Все, на цьому я завершую. Сподіваюся, що цей огляд трішечки вас струсне, комусь допоможе рухатися в потрібному напрямку і не потрапляти на отаких недобросовісних роботодавців. Посилання на цю статтю я дам в описі до цього відео. Все, до побачення. Зустрінемось у наступних відео.